Усім привіт-привіт! Рада знову бачити вас на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо найактуальніші тренди в скрапбукінгу та журналінгу. Тож, якщо ви так само, як і я, обожнюєте оформлення блокнотів і хочете, аби вони виглядали стильно, то цей випуск саме для вас. І ні, в жодному випадку я не претендую на експертність. Журналінг – це всього лиш моє хобі. І усьому, що вам показую, вчилась сама із зарубіжних відео на YouTube. Тож усе, про що розповідатиму сьогодні, це виключно мої спостереження та аналіз. Отже, давайте розбиратися, які ж нові техніки, стилі та кольорові схеми зараз на піку популярності і залишатимуться актуальними у 2025 році. І думаю, логічно почати саме із технік. Один із найбільш помітних трендів зараз – це техніка Mixed Media. Якщо дослівно, то змішані медіа. Тут мова йде про поєднання різних матеріалів в одній роботі. Наприклад, акварелі, штампів, скрап-паперу, чорнил, мережива, ну, словом, усього, що спадає на думку. Такі поєднання додають глибину й текстуру, дозволяючи створювати багатошарові композиції. Щоб вам було наглядніше, то саме у такій техніці я роблю зараз колаж. Тут я спершу зробила фон штемпельною подушечкою, потім додала відбитки папороті, далі скрап-папір з імітацією мережива і зараз клею рамочки. А потім ще додам наліпки та цитати. Усе це я нашаровую та створюю єдину композицію. Ще один тренд – це ретро-папір. Ну, тобто штучно зістарений папір, такий, знаєте, крафтовий, або елементи з вінтажними принтами, можливо, якісь старі сторінки книг. І оце все повертає нас у минуле. Особливо гарно це виглядає у поєднанні з мереживом і ніжними пудровими відтінками. Зараз це настільки популярно, що є сотні каналів та сторінок у соціальних мережах, які присвячені виключно оформленням так званих вінтажних блокнотів. Для прикладу покажу вам кілька моїх останніх робіт, зроблених у цьому стилі. До технік ще віднесу каліграфію та рукописні шрифти. Від руки написані заголовки, так званий летерінг, зараз дуже популярний. І за допомогою таких написів можна прикрасити будь-яку роботу, і це зробить її більш персоналізованою.
Далі поговоримо про популярні кольорові схеми. Якщо раніше домінували яскраві кольори, то зараз все навпаки. На піку популярності пастельні відтінки, що створюють відчуття спокою. Думаю, це пов'язано із нестабільною ситуацією у світі. І тому людям, що втомились уже від хаосу, все більше хочеться релаксу. І саме поєднання ніжних кольорів викликає у нас такі емоції. Ось одні з останніх моїх колажів, виконаних саме у такій спокійній колористиці. І погодьтесь, що вони й справді приємні для ока. Також серед кольорів вже кілька років поспіль на хвилі популярності тримаються металеві відтінки, такі як золото та срібло. Але з ними треба бути дуже обережними та не переборщити. Найкраще це використовувати їх в деталях. Наприклад, маленькі наліпки або підкреслити якісь елементи. Тоді легкий блиск не перетягне на себе багато уваги, а навпаки додасть особливого шарму. Якщо говорити про стилі оформлення, то сьогодні популярність набирає мінімалізм. Багато скрапбукерів відмовляються від надмірних елементів, віддаючи перевагу чистим сторінкам з кількома акцентами. Це можуть бути фрази, наліпки або кілька лаконічних деталей. І це мій особистий біль, адже мені подобаються мінімалістичні роботи інших майстрів. Але от сама я ніяк не можу створювати щось подібне. Мені завжди хочеться приклеїти всього і побільше. Тож єдине, що можу показати як приклад, це ось цей мій колаж та останнє оформлення у особистому щоденнику, де я імітувала фотографії з полароїда. Наступним варто згадати екостиль. Папір з переробленої сировини, льняні стрічки, сухоцвіти, паперові серветки чи навіть дерев'яні прикраси – це все натуральні матеріали, які не лише гарно виглядають, а підтримують ідею екологічності, що дуже актуально сьогодні. До цього ж пункту варто віднести джанкбуки. Це так звані сміттєві блокноти, суть яких у тому, щоб створювати композиції із того, що ми зазвичай викидаємо. Обгортки від цукерок, квитки, чеки з магазинів, бірки, ну і все таке інше. Наостанок хочу розповісти про актуальні матеріали. Серед усього різноманіття окремо виділю наліпки з мотиваційними фразами та цитатами, декоративні скотчі з природними та абстрактними візерунками, різні рамочки, ну і, звичайно ж, наліпки із персонажами. Наприклад, феями, вінтажними панянками, закоханими парочками чи моїми улюбленими стильними дівчатами, без яких не обходиться жодна розгортка у моєму буджо.
Ось і все, що хотіла вам розповісти. Та ви повинні розуміти, що це лише узагальнена картина того, що зараз популярне в світі скрапбукінгу та журналінгу. А у творчості головне – це ваш власний стиль і те, що подобається вам. Тож пам'ятайте, що найкраще виглядає те, що приносить радість вам і виходить із самого серця. А якщо ви додивились відео аж до цієї секундочки, то знайте, що ви унікальні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!